Де два українці, там три гетьмани. Саме цим висловом можна охарактеризувати ситуацію, яка склалася довкола Житомирської федерації футболу. В минулому році голова Житомирської обласної федерації футболу переконував, що обласна влада підтримує розвиток футболу на Житомирщині.
Я ощутил желание власти нашей областной, чтобы у нас был футбол. Есть силы, конечно, ну там некоторые чиновники, я не буду их озвучивать, я не хочу ни с кем ругаться, которые, конечно, против, которым оно не надо. Но это нужно людям, обществу. Люди хотят футбол хотеть, хотят покричать, хотят вместе собраться, порадоваться, насладиться. Но я увидел самое главное желание, это желание нашего губернатора.
Втім, вже у 2014 році на сайті облдержадміністрації з'явилося повідомлення про створення ще однієї федерації футболу Житомирщини. Головою новоствореної організації став заступник губернатора Олександр Никитюк. В облдержадміністрації поки не можуть прокоментувати створення ще однієї федерації, мовляв, офіційних документів про її реєстрацію ще немає. А Олександр Коцюбко каже, його просто обманули і не стримує емоцій.
Ганьба вам всім, чиновники, пиявки на теле общества. Ганьба Гулі конкретно, Никитюку вот от меня вам, от головы Федерации футбола Житомирской области, ганьба вам. Рижуку лично ганьба от меня. Ганьба, вообще позорище. Со мной сказал, говорил, будем развивать футбол, Петрович, в области. Где футбол? Вы меня опять обманули, нас обманули. Вы не меня обманываете. Вы обманываете 35-тысячный коллектив, Житомирскую область обманываете. Загнали этот футбол под плинтус. И не только футбол. На пенсию. Всем на пенсию. Идите до пенсию, идите, доживайте со своих сел, где вы там. Это с-под Коростеня приехал, тут еще с какого-то села. Самое страшное у нас в Украине после СПИДа. Это что? Кугуты у власти.
Наразі голова обласної федерації футболу Олександр Коцюбко направив звернення до президента УЄФА з проханням допомогти у врегулюванні ситуації, яка склалася з Житомирською федерацією футболу.
Нет.